Бог благий, слава Йому. Друзі, я хочу промовити декілька слів до молитви. І ми будемо молитися за сім'ю, за родину. Я вважаю, що головне буде не тільки в тому, що скажу я, а що кожен з нас в молитві скаже до Бога. А може, головнішим буде те, що Він відповість нам на ту нашу молитву. Я буду читати з книги «Пісні піснів», «Пісні пісень». Історики кажуть, цю книгу не так швидко внесли в канон Святого Письма. Мені так здається, що причина тому деякі дуже релігійні люди вважали, що Бога не так це турбує, те, що в той книгі нам доповідається. Любов чоловіка до жінки, жінки до чоловіка. Ну, це так релігійні люди могли думати, не дуже потрібно для Бога. Але слава Господу, таких людей нема в цьому зібранні, і ми почуємо це слово і будемо молитися за наші сім'ї, за наші родини. Ну, хтось може нагадати, що ця книга, «Пісня піснів», вона за стосунки Христа та церкви. Я теж так вважаю. Але за прообразом нам не треба відкидати і явний зміст. Я не буду оригінальним, прочту текст з цієї книги, який нам дуже знайомий, і я так вважаю, що ми його дуже полюбляємо. Оригінальним буде, може, мої приклади до цього вірша. Пісні пісень, вісьмий розділ, сьомий вірш. Води великі не зможуть загасити кохання, ані ріки його не заллють. Коли б хто давав за любов маєток увесь свого дому, то ним погордили б зовсім.
Попередній проповідник, брат Славік, казав дуже гарні слова, Божі слова за фундамент, який треба мати нам в своєму житті. І що там води та вітри, це то, що казав Христос, різні випробування, незгоди. Вони також бувають і в сімейних стосунках. І нам сказано в цьому вірші, що оті випробування, оті незгоди, вони не зможуть ті води загасити справжньої любові. Сказано в цьому вірші, що усі багатства, вони нічого не стоять в зрівнянні з любов'ю. Любов дорожча всього того. Бог є любов. Я думаю, що згодні будуть всі присутні зі мною, якщо я скажу, що завдяки Богу та Його любові ця церква з'явилася на світ. Церква в Червонограді. Згідні? Так. Завдяки Богу, Його любові і любові одного до другого ця церква існує й далі. Завдяки Богу, Його любові і вашій любові до нас, краматорчан, які приїхали сюди, ця церква стала для нас рідною. Це так. І мені б дуже би хотілося зараз казати поіменно, казати слова вдячності пастору і тих, кого я вважаю друзями нашими, які особливу увагу проявили до нас. Але я не буду цього робити, щоб і часу не займати, і когось не образити, когось не вспом'яну. Но це так. Завдяки вашій любові, слава Богу, ця церква стала для нас рідною. Колись в прошлому місяці я був в Краматорську, ми з Олексієм їздили, служили, і жінка зателефонувала мені, каже, дома був в квартирі в нашій. А дім, там, де моя квартира, знаходиться поруч молитвеного будинку. Там три хвилини йти. І я їй кажу, ні, не був. А чого?
Я кажу, а що там робити? Там немає ні тебе, ні моєї доньки. Вона розплакалась. Там багато маєтка, там щось цінне є, але воно нічого не варте. Там пусто. Я бажаю кожному, щоб ви цього не переживали, відчуття. Мої донька і жінка в Швеції, і, я так пам'ятаю, балакаємо з ним, з ними. І донька каже, шістдесят днів залишилося, коли ти приїдеш. Бо я сказав, що у травні десь п'ятого-сьомого, може я, якщо Бог дасть, буду біля вас у Швеції. І вона каже, шістдесят днів залишилося. І я зрозумів, що треба якесь чудо, щоб не шістдесят днів, а раніше. Щоб вони раніше були біля мене, а я біля них. Друзі, я хочу порадуватись з вами. Це диво сталося від Господа. І моя жінка і донька, вони приїхали до Червонограду. І вони зараз на цьому зібранні. І якщо вам не важко, підійміться, будь ласка, на секундочку. Слава Богу! Присідайте. Вчора я підійшов до моєї жінки, обняв її і казав, ця квартира в Червонограді стала нашим справжнім домом, бо ви тут з донькою. І це диво. Це дуже гарне диво. Але ви знаєте, диво на тому не закінчується, що вони приїхали, і ми разом. Я молю до Бога і кажу йому, Боже, це не єдине диво, яке мені потрібно, бо великим дивом від Бога є справжня любов, а любов дарить іншому радість. І я кажу не тільки свої думки, я так вважаю, що кажу думки усіх чоловіків, які кликають до Бога, і чоловікам треба це робити більше, ніж жінкам.
І жінкам треба. Щоб диво, Божа любов, вона наповнювала нас, справжня любов, і ми з'являли її в радісті, в турботах, в романтиці до наших жінок. Іноді вони такі знаки поваги від нас очікують, що нам вони не дуже зрозуміли. Мені вже так багатенькі років, я до сих пір не дуже розумію, на що їм квіти. Я беру квіти, вони кажуть, продавець мені ціну за квіти, я розумію, їх через три дня викинуть, а я плачу ці гроші. Я б щось інше взяв. Але їм подобається. І я проявляю любов не так, як я хотів би. Я знав одну жінку, вона казала, завтра в мене день народження, не даруйте мені квіти, дайте гроші або цукерки. Правда, це єдиний випадок в моєму житті, що жінка так хотіла. Но якщо вона хоче так, я думаю, що її чоловік не дарує їй квіти. Дарує в конверті, мабуть, гроші. Ну, їй так подобається, хай так буде. Я не знаю, казав я вам чи ні, я чув, що, ну це було дуже давно, що якщо в ліжко принести до жінки каву, то буде дуже романтично і гарно. Я взяв такий пристрій, який грає музику, така музика була легенька, я взяв каву і пішов в спальню принести. Вона відкрила очі, каже, тобі делать нечего. Я сплю. Це був перший і останній раз, коли я з кавою заходив у спальню. Ну, я щось бурчав, щось, я неспокійно йшов. Я так старався, готував, і мене так виженили з спальні, що я йшов, бурчав і сказав, все, більш не заходжу. Потім я трошки угомонився і зрозумів, це там хтось пише, і воно романтично дуже. Це хтось робить, і його жінки це подобається. А мої жінки... Так я не так рано зайшов. Не п'ята ранку було. Я вже і помолився, і мені казали, що ось все, вже пора прокидатися. І, друзі, це правда, нам від Бога треба і надалі диво. Ми будемо молитися.
І те диво, яке ми очікуємо від Бога в нашій сім'ї, воно, може, стосується спасіння чоловіків. І це диво від, від Господа. Хтось очікує диво, щоб з'єдналися сім'ї. І це диво від Господа. Хтось потребує диво від Господа, щоб мати ту любов, справжню любов, і щоб її дарувати жінкам, чоловікам. Хтось потребує свого особистого дива, щоб сім'я, родина, люди були щасливі. За це ми будемо зараз з вами молитися. Станемо на коліна.